Вас вітає місто Суми, мене звуть Шевцова Наталія, мені тридцять чотири роки. Я працюю викладачем німецької мови у Сумському державному педагогічному університеті. У свій вільний час я багато читаю, це пов'язано з моєю професійною діяльністю. Проте в мене є іще одне захоплення, я люблю малювати, моя улюблена техніка – пастель. Ідею відкриття сквош-корту в нашому місті мені підказало саме життя. Куди б я не пішла, коли я озираюся навколо, я бачу скрізь людей, які майже весь свій робочий час проводять за комп'ютером, а їх дозвілля поглинають соціальні мережі та телебачення. Ми хотіли б надати нашій молоді можливість підтримувати гарну фізичну форму, займаючись найздоровішим за версією журналу Forbes видом спорту – сквошем. Сквош – це дуже динамічна, інтенсивна та енергозатратна гра. Одна година занять сквошем замінює три години занять фітнесом та дві години на біговій доріжці. За одне заняття сквошем ви можете втратити до двох кілограмів зайвої ваги. Відкриття сквош-корту ми розглядаємо як можливість інвестувати гроші у здоров'я мешканців нашого міста.
Мы студенты Сумского педагогического университета.
Мы за здоровый образ жизни.
Мы очень любим спорт.
И поэтому хотели бы поддержать идею открытия сквош-корта в городе Сумы.
Ми розробили бізнес-план, обґрунтували рентабельність інвестицій у відкриття сквош-корту, а залучилися підтримкою Федерації сквошу України, зібрали, згуртували навколо цієї ідеї однодумців. сто тисяч гривень необхідні нам на обладнання та монтаж корту.